Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 50. Частина 4. Йому легше думалося, коли він писав, і він записував усе, що загалом могло мати хоч якесь значення, двома фломастерами – синім і чорним. Нік Андрос сидів у кабінеті в будинку на Безлайн-Драйв, де мешкав із Ральфом Брентнером і його жінкою Еліс. Майже стемніло, будинок був просто прекрасний. Стояв він під горою Флегстаф, але трохи над самим Болдером, так що з широкого вікна вітальні вулиці й дороги муніципалітету скидалися на гігантську дошку для гри. Зовні це вікно обробили якоюсь сріблянкою, так що господар міг дивитися на перехожого, але не навпаки. Нік гадав, що тому будинку ціна 450-500 тисяч, а господар і його родина таємниче зникли. Під час власної подорожі з Шою до Болдера, спочатку самотою, потім з Томом Каленом та іншими, він пройшов сотнями міст і містечок, і в усіх них стояли й смерділи будинки склепи. Болдерові не було причин від них різнитися, але він був не такий. Так, тут були трупи, тисячі їх, і з ними щось треба зробити, доки скінчиться суха жарка погода і підуть дощі, від яких розкладання пришвидшиться і можуть початися хвороби. Але мертвих тіл було замало. Нік чудувався, чи помітив це хтось крім нього і Стю Редмана. Хіба, може, Лодер, той усе помічає. На один житловий чи громадський будинок із мертвими тілами у Болдері було 10 абсолютно порожніх. У якийсь момент під час останнього спазму епідемії більшість мешканців Болдера, хворих чи здорових, залишили місто. Чому? Ну, Нік гадав, що це не так уже й важливо, і що вони, напевне, ніколи не дізнаються причину, але вражав той факт, що матінка Ебіґейл наздогад привела їх, мабуть, до єдиного містечка у США, де було мало жертв епідемії. Уже саме це змусило такого агностика, як Нік, замислитися, звідки вона про все дізнається. Нік займав три кімнати на підвальному поверсі будинку, і то були чудові кімнати, оздоблені вузлуватою сосною. Ніякі вмовляння Ральфа не змусили його збільшити свій життєвий простір, він уже почувався як людина, що вторглася в чужий дім, але вони йому подобалися, і до походу з Шоя до Гемінгфорда він навіть не розумів, наскільки скучив за новими обличчями. Він ще не надивився на людей після цього. А місце було і так найкраще з тих, де він будь-коли жив. У нього був власний вхід із задніх дверей, і він тримав свій десятишвидкісний під низьким навислим карнизом, де той стояв повісь у кількох шарах листя осик, яке приємно пахло пріллю.
Нік започаткував свою колекцію книжок, щось із того, що він завжди хотів і ніколи не міг знайти за роки блукань. Цими днями він був затятим читачем. Останнім часом у нього, здається, не часто випадала часинка спокійно сісти і поспілкуватися з книжкою, а деякі з книжок на полицях, полиці поки що стояли загалом ще доволі порожні, то були старі друзі, більшість із яких він позичав у бібліотеках по 2 центи за день. За останні кілька років він ніколи не проводив достатньо часу на одному місці, щоб завести постійний читацький квиток. Інші книжки він взагалі ще не встиг почитати, на ці книжки навели його бібліотеки. Коли він сидів тут зі своїм папером і фломастерами, праворуч від нього на столі лежала така книжка «Підпали цей дім» Вільяма Стілтона. Як закладку він використовував 10-доларовий папірець, знайдений на вулиці. На вулицях валялося багато грошей, їх задувало вітром у канави, і його досі смішило й дивувало, що люди, та й він теж, досі зупинялися, щоб ці гроші підняти. А нащо? Книжки тепер можна брати безкоштовно, ідеї теж. Іноді ця думка приводила його в захват, інколи лякала. Папір, на якому він писав, походив із блокнота на пружинці. Той блокнот наполовину являв собою щоденник, наполовину список справ. Нік раптом виявив, що дуже любить складати списки. Він подумав, що хтось із його предків був бухгалтером. Коли його щось гнітило і хвилювало, складання списків часто допомагало відновити рівновагу. Він відкрив перед собою чисту сторінку, безладно малякаючи на берегах. Йому видавалося, що всі ті речі старого життя, яких їм хотілося і було треба, зберігалися на затихлій електростанції східного Болдера, наче припалі пилом скарби в старому серванті. Здавалося, усіх людей, що зібралися в Болдері, охоплювало неприємне відчуття, приховане зовсім неглибоко. Вони почувалися як групка наляканих дітей, які лазять місцевим будинком із привидами, коли стемніло. У чомусь це місто було як моторошне місто привидів. Відчувалося, що вони перебувають тут суто тимчасово. Тут один чоловік на прізвище Імпенінг, який раніше мешкав у Болдері і працював охоронцем на заводі IBM за містом на Логмонському шосе. Так от цей Імпенінг, здавалося, був рішуче налаштований каламутити воду. Він весь час розповідав людям, що в 1984 році в Болдері насипало 1,5 дюйма снігу до 14 вересня, а в листопаді вдарять такі холоди, що й мідна мавпа може яйця відморозити.
Отаким розмовам Нік волів би швидко покласти край. Байдуже, що в армії Імпенінг за такі розмови одразу був би звільнений, то була порожня логіка, коли взагалі логіка. Важливо, що слова Імпенінга не матимуть жодного впливу на людей, які можуть оселитися в будинках, де є світло, а одним натисканням на кнопку вмикається опалення. Якщо цього не станеться до перших морозів, то Нік боявся, що люди просто почнуть розбігатися, і жодні збори, представники і ратифікації на світі їх не зупинять. За словами Ральфа, на електростанції не було аж таких серйозних неполадок, принаймні на око непомітно. Працівники щось із тамтешніх машин повимикали, решта вимкнулася сама. Два-три з великих турбінних двигунів вибухнули, можливо, внаслідок якогось останнього стрибка енергії. Ральф казав, що треба замінити частину проводки, і гадав, що це до снаги йому із Бредом Кічнером і командою душ на 10-12. Значно більша команда потрібна, щоб замінити розплавлений і почорнілий мідний дріт із тих турбінних генераторів, які вибухнули, і встановити кілометри нових мідних дротів. На складах у Денвері було чимало мідного дроту. Ральф і Бред якось на тому тижні ходили перевіряти. Маючи вдосталь робітників, вони сподівалися ввімкнути світло до Дня праці. От тоді шикарно погуляємо. Такого свята це місто ще не бачило, сказав Бред. Закон і порядок – це теж його хвилювало. Чи можна Стю Редману давати саме це доручення? Він, певне, не захоче цієї роботи, але Нік гадав, що зможе вмовити Стю цим зайнятися, а якщо до того дійде, то зможе заручитися підтримкою Глена, товариша Стю. Найдужче його мучили нещодавні спогади, на які надто важко було озиратися, його власний короткий і жахливий досвід в'язничного сторожа у Шойо. Вінс із Біллі померли, Майк Чайлдрес топтав свою їжу і кричав: «Оголошую, бляха, голодовку, ніхіра не їстиму». У нього всередині почало боліти від самої думки про суди, в'язницю, а може навіть про ката. Господи Христе, це ж люди матінки Ебіґейл, а не темного чоловіка. Але Нік гадав, що темний чоловік не стане морочити собі голову такими дурницями, як суд і в'язниця. У нього кара буде швидка, певна і страшна. Коли понад трасою I-15 на телефонних стовпах висять трупи на поталу птахам, то йому не треба нікого лякати в'язницею. Нік сподівався, що більшість правопорушень будуть дрібні. Уже сталося кілька випадків пияцтва і хуліганства. Один хлопець, дійсно ще замалий, щоб сідати за кермо, ганяв на машині по Бродвею, розлякуючи людей. Урешті він в'їхав у невеликий хлібовоз і розбив собі лоба, і ще легко відбувся, на думку Ніка. Знайомці того хлопця знали, що той замалий, але жоден з них не мав на нього достатнього впливу, щоб утримати його від такого вчинку.
Влада, організація. Він записав ці слова у свій блокнот і два рази обвів. Те, що над ними матінка Ебіґейл, не робить цих людей непідвладними слабкостям, дурості чи впливу поганої компанії. Нік не знав, чи вони діти Божі, але точно розумів, що коли Мойсей спустився з гори, то ті, хто поклонявся золотому тельцеві, страждали хернею. А їм треба було серйозно розглядати ймовірність того, що когось можуть зарізати за грою в карти чи застрелити через жінку. Влада, організація. Він знову обвів ці слова, і вони стали як в'язні за потрійною загорожею. Як гарно їм поруч, і який жалюгідний у них зараз вигляд. Невдовзі зазирнув Ральф. До нас завтра ще якась компанія приїжджає, Нікі, а через день цілий кортеж, у другому понад 30. Добре, написав Нік. Незабаром і лікар у нас буде, якщо вірити закону великих чисел. Ага, сказав Ральф, стаємо типовим, їй богу, містом. Нік кивнув. Я поговорив із чуваком з гурту, який сьогодні приїхав, звати Ларі Андервуд. Розумний хлопака, Ніку. Голова варить, будь здоров. Нік підняв брови і намалював у повітрі знак питання. Ну, побачимо, сказав Ральф. Він знав, що означає цей знак. Розкажи ще щось про це, якщо можеш. Старший від тебе років на 6-7, мо на 8-9 молодший за Редмана, але він з тих, хто каже, що нам треба бути насторожі, ставить правильні питання. Знак запитання. По-перше, хто тут головний, мовив Ральф. По-друге, що далі? А потім, хто буде це робити? Нік кивнув. А тож, питання посутні. Але чи він така особа, як треба? Ральф може мати рацію, а може й помилятися. Спробую з ним зустрітися завтра, два слова сказати, написав Нік на папірці. Так, тобі це треба зробити, він путящий. Ральф почовгав. Я ще трохи поговорив із матінкою перед тим, як цей Андервуд із компанією прийшли, здрастуйте, сказали. Поговорив з нею так, як ти хотів. Знак питання. Каже, що треба діяти далі, ворушитися. Каже, що люди байдикують, і хтось має бути за старшого і казати їм, де стати і що робити.
Нік відкинувся на стільці і тихо засміявся. Тоді написав: «Не сумніваюся, вона так відчуває. Погомоню завтра зі Стю плюс Гленом. Ти надрукував листівки?» «А, оті, так, блін», – відгукнувся Ральф. «Ото до вечора провозився, боже ж мій». Він показав Ніку зразок плаката, який ще сильно пахнув типографською фарбою. Шрифт був великий і привертав увагу. Графіку Ральф оформив сам. Масові збори. Представницький комітет висуваємо і обираємо. 8:30, 18 серпня 1990 року. Місце парк Каньйон Бульвар. Плюс Банчел, якщо погода гарна. Глядацька зала у парку Чотоква, якщо погода погана. Після зборів частування. Нижче були намальовані дві примітивні мапи для новеньких і тих, хто не дуже добре дослідив Болдер. Далі доволі дрібно значився список осіб, які Стю з Гленом узгодили напередодні. Тимчасовий комітет. Нік Андрос, Глен Бейтман, Ральф Брентнер, Річард Еліс, Френ Голдсміт, Стюарт Редман, Сьюзен Стерн. Нік показав на повідомлення про частування і звів брови догори. А, то Френні прийшла і сказала, що ми, ймовірніше, всіх зберемо, якщо їм щось пообіцяємо. Вони з подругою Паті Крогер організують. Буде печиво і Зарекс. Ральф зробив гримасу. Якби мені запропонували на вибір пити Зарекс або волячі стяки, я би ще поміркував. Можеш моє випити, Нікі. Нік усміхнувся. Тільки одне, серйозніше промовив Ральф. Ви, хлопці, мене в комітет поставили. Я знаю, що значить це слово. Воно означає «вітаємо, уся найважча робота на вас». Ну, я не те щоб заперечую, я все життя працював, будь здоров, але в комітетах мають бути ті, хто все придумує, а з придумкою в мене не дуже. У своєму блокноті Нік швидко накидав великий радіопристрій, а на його тлі вежу з радіопередавачем, від якого на всі біч розліталися блискавки. Ну, та то ж зовсім інша річ, похмуро промовив Ральф. У тебе все вдасться, написав Нік, не сумнівайся. Якщо ти так кажеш, Ніку, то я спробую, але все ж мені думається, що з тим Андервудом у вас би лучче пішло. Нік похитав головою і поплескав Ральфа по плечу. Ральф сказав йому на добраніч і пішов нагору. Коли він вийшов, Нік довго й замислено дивився на листівку. Якщо Стю і Глен бачили список, а на цей момент, певне, бачили, то вони вже знають, що він самовільно викреслив Гарольда Лодера з їхнього списку комітету.
Нік не знав, як вони це сприймуть, але те, що вони досі до нього не прийшли, певне, добрий знак. Може, вони захочуть, щоб він щось поміняв, і якщо буде така необхідність, він поміняє, якщо їм аж так потрібен Гарольд. Якщо буде необхідність, то він віддасть Ральфа. Ральф, власне, не дуже й хоче у той комітет, хоча хай йому грець, у Ральфа від природи гострий розум і практично безцінна здатність зазирати за ріг проблеми. Такого добре було б тримати в постійному комітеті, і він відчував, що Стю і Глен уже набрали повний комітет своїх друзів. Якщо він, Нік, хоче, щоб Лодер не був у списку, то їм просто доведеться з цим змиритися. Щоб акуратно провернути фокуси з владою, потрібна єдність у думках. Мамо, скажи, а як дядько кролика з капелюха дістає? Ну, синку, я точно не знаю, але гадаю, що він міг вдатися до старого трюку приспати пильність за допомогою печива і напою за рекс. Він практично завжди спрацьовує. Він перегорнув сторінку, по якій водив фломастером, коли прийшов Ральф. Він подивився на слова, обведені не раз і не два, а тричі, наче з бажання будь-що втримати їх. Влада. Організація. Він раптом написав під ними ще одне, місця якраз вистачало. Тепер у потрійному колі було написано «Влада, організація, політика». Але він не тому хотів прибрати Лодера з цієї картини, що відчував, ніби Стю і Глен Бейтман намагаються перехопити його м'яч. До певної міри, звичайно, це зачіпало його самолюбство, було б дивно, коли б не так. Адже це він із Ральфом і матінкою Ебіґейл, можна сказати, заснували вільну зону Боулдера. Тут зараз сотні людей, і ще будуть тисячі, якщо Бейтман має рацію, міркував він, постукуючи олівцем по обведених словах. Що довше Нік на них дивився, то потворнішими вони йому здавалися. Але коли я, Ральф, матінка, Том Кален і решта наших прибули сюди, то у Болдері лишалися з живих істот тільки коти й олені, що прийшли з національного парку від'їдатися по садках і навіть крамницях. От згадати, як один якось забрів у супермаркет у районі Тейбл-Меса і не міг знайти вихід. Він божевільно бігав туди-сюди рядами, все перевертав, падав, підводився, знову бігав. Ми тут, звісно, новенькі, ми тут іще менш ніж місяць, але ж ми були перші. Так що є трохи ревнощів, але не з цієї причини мені хочеться прибрати Гарольда зі списку. Я прибрав, бо йому не довіряю. Він усе усміхається, але в нього якийсь водонепроникний, усмішко непроникний відсік між ротом і очима. Між ними і Стю було якесь тертя через Френі, і всі троє кажуть, що все вже скінчено, але в мене щодо цього є питання. Іноді я бачу, як Френі дивиться на Гарольда, і погляд у неї насторожений, немов вона намагається зрозуміти, чи воно дійсно вже все. Він досить розумний, але мене хвилює те, що він якийсь нестабільний.
Нік похитав головою. Це ще не все. Не раз він замислювався, чи не збожеволів Гарольд Лодер. Здебільшого справа в його посмішці. Я не хочу мати спільні секрети з людиною, яка так шкіриться і має такий вигляд, наче вночі не спала. Ніякого Лодера, хай якось це переживуть. Нік закрив свій блокнот і поклав у нижню шухляду столу. Потім встав і почав роздягатися. Нік хотів прийняти душ, чомусь він сам собі здавався брудним. От світ, думав він, не очима Гарпа, а після супергрипу. Новий прекрасний світ. Тільки от ні особливо новим, ні особливо прекрасним він не здавався. Сталося щось таке, наче хтось підклав велику ракету для феєрверка у коробку з дитячими іграшками. Бухнуло, і все розлетілося по кімнаті. Щось зламалося і не підлягає ремонту, щось можна полагодити, але здебільшого речі просто розкидано. Вони, може, ще занадто гарячі, але коли охолонуть, то за них можна взятися. Тим часом їхня справа все посортувати, те, що вже не годиться, повикидати, відкласти ті цяцьки, які можна полагодити, зробити для іграшок нову коробку, гарну, новеньку, міцну. Від того, як легко все розкидало, відчуття водночас і до нудоти жаске, і чимось привабливе. Не просто все зібрати знову, сортувати, лагодити, записувати і, звичайно, викидати непотріб. Тільки от чи можна взагалі наважитися повикидати те, що стало непотребом? Нік зупинився на півдорозі до ванної, голий, з одягом в руках. О, ніч була така тиха, але хіба не кожна ніч це симфонія тиші? Чому ж у нього раптом пішли мурашки поза шкірою? А тому, що він раптом відчув, комітет вільної зони має відповідати за збирання зовсім не іграшок. Він несподівано відчув, що вступив до якогось химерного гуртка крою і шиття людського духу. Він, Редман, Бейтман, матінка Ебіґейл, так, навіть Ральф зі своїм здоровим радіо і підсилювачами, які розсилають сигнали вільної зони по всьому вимерлому континенту. У кожного з них голка, і, може, гуртом вони справляють ковдру, яка зігріє всіх узимку. А може, через невеликий час знову починають шити великий саван для людства, починаючи з ніг і піднімаючись дедалі вище.